Сьогодні на занятті ми зануримось з вами у світ казок і почитаємо казочку "Лисиця і глечик", українську народну казку. Слухайте, були собі дід та баба, пішли вони в поле жати і взяли з собою глечик молока. Прийшли в поле, баба й каже: "Де б це глечика поставити в спрагу?" Постав, стара, під кущем. Баба послухала діда і поставила під кущем. От пішли вони жати, жнуть та й жнуть, аж біжить лисичка. Побачила глечика, випила з нього молоко, а голови назад не витягне. Ходить, крутить головою, приказує: "Ну, глечику, пожартував і годі. Випусти мою голівоньку". А глечик не відступає. Хоч ти що хоч роби. "Підожди ж, клятий глечику, — каже лисичка, — ось я тебе втоплю". Побігла вона до річки. Встромила голову в воду, наповнився глечик, а лисиця шушель і скупалася. Дітки, а скажіть мені, будь ласка, якої форми були глечик і голова лисички? Так, правильно, круглої. Вам буде домашнє завдання намалювати, який був круглий глечик і яка була голова в лисички. А чому лисиця не змогла висунути голови з глечика? Так, правильно, бо голова більша, ніж глечик. Дітки, а скажіть, будь ласка, що люблять їсти лисички? Правильно, рибку, яйця, м'ясце. Дітки, а скажіть, будь ласка, в яких ще казках зустрічається лисиця? Як вона зариться на чуже? В яких казках? Так, "Лисичка і сірий вовк", "Лисичка та журавель". І ще дуже багато українських народних казок, де лисичка любить похитрувати. І це буде для вас домашнє завдання – підготувати казки про лисичку. Дякую вам за увагу. Вам сподобалася казка? Чекаю на ваші роботи. До побачення!